На фронті безпосередньо з фронту до нас включається Богдан Пантьо, начальник секції оперативного планування штабу четвертого батальйону «Сила свободи» бригади «Рубіж», старший лейтенант Національної гвардії України. Пане Богдане, вітаємо, доброго ранку.
Доброго ранку, студія, доброго ранку, телеглядачі.
Пане Богдане, розкажіть, які у вас новини?
На Сіверському напрямку ситуація залишається напруженою. Противник невпинно штурмує наші позиції, наш передній край. Його вогневий вплив зараз знаходиться на високому рівні, як з артилерії, так і з Б П Л А, типу F P V або дронів зі скидом. Також активно противник почав використовувати F P V-дрони на оптоволокні для враження нашої логістики, а також мінування наших логістичних шляхів. Штурмує противник часто, штурмує противник неоднотипно. Ніколи не очікуєш, який штурм буде сьогодні або завтра, чи то буде на техніці, чи то буде пішим ходом, якого типу буде техніка, чи броньована, чи легкоброньована, чи, можливо, це мотоцикли або баги повишеної прохідності. Відповідно, працюємо кожного дня, очікуємо подачу противника, в готовності відбивати штурм.
А ось ця неоднотипність в штурмах, як думаєте, з чим вона пов'язана?
Я думаю, вона пов'язана з тим, що противник не знає, з якої сторони до нас підійти, чи пробує втягувати малі групи до нашого переднього краю, користується погодніми умовами для цього, коли наші засоби Б П Л А не можуть спостерігати на всі сто відсотків. Також пробує пробитись на важкоброньованій техніці, яку він попередньо обварює так званими мангалами, а також встановлює туди різнотипний РЕБ, що заважає роботі, знову ж таки, наших Б П Л А. Відповідно, пробує або прихованими діями до нас підібратися, або напряму. Також використовує мотоцикли, тому що мотоцикли – це ціль, яку дуже важко вразити, особливо якщо мова йде про Б П Л А. Відповідно, намагається запригнути в наш передній край, в наші окопи, або навіть зайти в стик з іншими підрозділами, що значно ускладнює нашу роботу. Відповідно, я думаю, що він просто пробує різні тактики, як у нього буде краще получатися.
Якщо казати про сіверський напрямок, де зараз найскладніше, яка ситуація в час на місті Часів Яр, зокрема?
З приводу Часового Яру не володію, але знаю, що хлопцям там також важко. Також по ним працює авіація противника досить часто. Противник також там невпинно намагається штурмувати передній край. Щодо його успіхів сказати не готовий, але знаю, що наші хлопці там також стоять, готові до бою.
Як зараз в обороні, чи вдається підтримувати, ну, скажімо так, наскільки окупанти несуть великі втрати? Чи, чи продовжується інтенсивність бойових дій такої, такої самої, такого самого масштабу інтенсивності напруги, як і місяць тому?
Звичайно, противник взагалі не рахує людей, він відправляє їх на так звані м'ясні штурми. Це може бути або піша вилазка піхоти, до шістдесяти чоловік спокійно може відправити, або навіть на техніці, де він грузить максимально особового складу. Відповідно, якщо вражається техніка нашими протитанковими засобами або засобами F P V, то в ній може знаходитись ще до двадцяти військовослужбовців особового складу противника. І ці цифри, вони загадають не десятки і не сотні в втратах противника.
Ми знаємо, що бригада «Рубіж» оголосила збірку, і навіть на цьому тижні вже наші глядачі підтримували цю збірку, і бачу, що вона трохи просунулася допереду. один мільйон двісті тисяч стільки хочуть назбирати ваші побратими на наземні дрони. І вже є дев'ятсот сімдесят три тисячі. А ще на початку тижня була ця сума меншою, наскільки я пригадую. Пане Богдане, що ці дрони вам ем, дають? Наскільки полегшують життя?
Ці дрони, наземні дрони, вони є дуже важливою складовою сьогоднішньої війни, тому що противник активно мінує наші маршрути, він мінує маршрути, де ходить наша піхота, де відбувається наша логістика. Так само дронами можна здійснювати навіть евакуацію нашого особового складу. Що собою представляє цей дрон? Це машинка на гусеничному або на колісному ході, яка працює на пульті віддаленого керування. Тобто сам оператор може знаходитися не біля машинки, а, наприклад, там до трьохсот метрів десь в укритті. Дивлячись через картинку дрона, наш військовослужбовець може спокійно доправляти так званий наземний дрон до місця призначення, куди він привезе хлопцям воду, їжу, боєприпаси, а так само він може витягнути на собі навіть дві людини, які потребують евакуації, наприклад. Дрони є важливі, дрони дуже потрібні і вони є навіть дуже ефективні в сьогоднішній війні. Це життя нашого особового складу, це безпека нашого особового складу, а також, скажімо так, велика допомога, коли вже солдат не може пройти пішки.
А в росіян такі дрони є?
Насправді на нашому напрямку я не спостерігав таких дронів, але я впевнений, що якісь аналоги у них в будь-якому випадку є в розробці. Тому що противник вже бачив наші дрони, вже навіть у нас вже був знищений один дрон противника. Відповідно, я думаю, вони в будь-якому випадку зацікавились даною розробкою.
А красти вони вміють добре, копіювати вміють так собі, ну але, але все одно щось там можуть таке схоже змайструвати. Тож нашим глядачам долучайтеся, будь ласка, номер картки бачите на титрі також зазначений. І дякуємо вам, насправді, що ви донатите. Я дивлюся, що тут додається і додається. Ну і може наступного вже разу, коли будемо говорити з кимось з бригади «Рубіж», то, то вже цей збір буде закритий, тому що насправді там один мільйон двісті тисяч – це фінальна мета, а вже зараз є дев'ятсот сімдесят п'ять тисяч. Кілька тисяч вже наші глядачі додали, поки ми розмовляємо з паном Богданом.
Е, ну,
Так, хочу подякувати ще раз всім українцям, всім небайдужим українцям і українкам, які надають допомогу бригаді «Рубіж» в різнотипних наших зборах, які допомагають нашій буденності, які допомагають нашому життю, нашій роботі. І, відповідно, бригада «Рубіж» дуже вдячна кожному, хто нам допомагає. Дякую.
ну я ще наостанок запитаюся, пане Богдане, можливо, ви можете тут пролити світло. Те, що президент Зеленский, власне, підписав указ про збільшення оцих формувань військових до корпусів, і вже казав командувач, головнокомандувач Сирський, що це вже починає запроваджуватися. Яка тут буде роль і доля, умовно кажучи, бригади «Рубіж»? Яка буде вона в, в цих нових формуваннях?
Так, насправді вже починають створюватися армійські корпуса, куди в тому числі буде входити бригада «Рубіж». Як саме воно вплине на нашу буденність, я не готовий сказати, але знаю точно, що ми продовжимо виконувати наші обов'язки, наші функції на передньому краї, нищити окупанта.
Дякую за цю розмову. Богдан Пантьо був з нами, начальник секції оперативного планування штабу четвертої батальйону «Сила свободи» бригади «Рубіж», старший лейтенант Нацгвардії України.